Добрий вечір, друзі. Маю стільки історій для розказування для вас. Так, кожен день щось трапляється, що хочеться не забути з вами поділитися, щоб ви цього не робили, але так як всіх, закрутилася і забула. Був мужчина, який приходив запитувати, чи це не хлороз у нього на винограду. Під виноградом на шпалері утворилися де-не-де ось такі жовті листки. Просто пожовтіли. Де-не-де. Бачите, не все дерево, а ось так. Ну і він мене запевняє, що десь йому сказали, ніби це хлороз. І я йому кажу, що хлороз — це не так. Хлороз — це коли рослина має молоде листя рослинки, яке випускається, воно таке яскраво салатове, не зелене, а таке яскраво салатово-жовте. Ось, так ближче, салатове жовте з прожилками. І на ньому конкретно видно, що весь кущ, молоді прирости всі, і вже старші листочки такі більш яскраво жовто-жовто-салатові, а не ось такі знизу, причому знизу під шпалерою декілька листків жовтих. Я йому говорю, що це полив. І що це не вистачає поливу. Він мені каже, що в нього крапельний полив і там все добре. Винограду потрібно, коли виноград визріває, багато корисних речовин і води, вологи. Якщо йому його не додати, то він, так як будь-яка рослина в спеку, буде скидати масу для того, щоб плоди змогли визріти, для того, щоб рослина врятувалася, розумієте, коли спека. Якщо вам здається, що вам достатньо тої вологи, то спробуйте колупнути землю і подивитися, наскільки той капельний полив проходить. Якщо капля для винограду така, як для газону, це я завжди говорю про це, не можна так робити, не варто так робити, але люди все одно це роблять. Це дуже погана ідея. Дуже погана ідея годувати кущі, дерева каплею, так як газон. Коротше, хлороз це не те. Якщо ви думаєте про хлороз, ви увійшли в садову тему і почали колупатися там і на своїх рослинах шукати хлороз, прошу вас, будь ласка, не шукайте його або запитайте в того, хто дійсно знає, або погугліть декілька разів самостійно, тому що хтось знає, це <laughs> не означає, що хтось реально знає. Хтось може просто сказати. Він мені два рази казав, що в нього такий хлороз, і я сказала: добре, у вас хлороз. Ну, я не стала його переконувати більше, тому що він був впевнений, що в нього хлороз, і хотів мене переконати, що його виноград хлорозить. Я більше не сперечалася. Нема сенсу, розумієте, якщо людина має якусь свою думку. Це ось рослина хоче спастися, вона просто, їй дуже сильно не вистачає вологи. В нас не було дощу дуже-дуже довго. І було випало чуть-чуть, ну, одну ніч падав дощ, і це було дуже мало. І для рослин насправді потрібно глибоко. І після і одного дощу замало. Так, це добре, але малувато. Тому рослина скидає баласт зайвий для того, щоб визріти, дати плоди, розмножитися, розумієте, рослина скидає зайве. І тому не дивно, що десь там відпадає якийсь жовтий листок. Через спеку відпадає скрізь, в трояндах, в гортензіях, у всьому відпадають листки через спеку. Не шукайте там хлорозів, ще чогось і ще чогось. Це просто нестача води. Так, може бути і хлороз, все може бути, тому що це жива рослина, рослина жива істота. Ну, рослина – це рослина, вона жива. Вона може хворіти через щось, її може хтось гризти, але ну, не означає, що якщо ви вивчили одне слово, це вже обов'язково на вашій рослині воно. Будьте уважніші, будь ласка. До зустрічі.